Лікарі найкращої клініки України приймають дітей в Ладижині. Охматдит – національна дитяча спеціалізована лікарня МОЗ України у Києві. Через навантаження потрапити на прийом до її лікарів – непроста задача. Проте до своїх маленьких пацієнтів з Ладижину вони приїхали самі.
Ми з МХХ вже не перше працюємо. Ми працювали до цього в Миронівці. Там дуже багато також переселенців. Вони нас запрошували. Ми були там 4-5 разів. Вони побачили, як ми працюємо, і нам запропонували спільну співпрацю.
Спеціалісти з Охматдиту запровадили виїзні обстеження ще влітку. Починали з деокупованих громад Київської, Чернігівської, Житомирської областей та згодом розширили географію. Кажуть, в Україні нестача педіатрів вузького профілю.
Київ, Київська область ще більш-менш. Інші регіони, я впевнений, що і Житомирська, і Чернігівська мають велику нестачу, це було видно. Тому що деяких лікарів просто взагалі там немає навіть таких посад. За педіатричними напрямками це дуже поширена проблема. Вона дуже поширена не тільки в Україні, вона і в Європі є проблемою. Вузькі спеціалісти з педіатрії. Ми були в Польщі, запис до алерголога на рік вперед, до офтальмолога на 6 місяців вперед. Тому що і там також нехватка вузьких спеціалістів.
Приїзд київських лікарів став можливим у межах проекту «Скарбничка здоров'я» у співпраці з благодійними фондами «Ладижин – наш дім» та МХП-Громаді. Останній придбав у грудні для Охматдиту портативний гематологічний аналізатор. Це потужне обладнання дозволяє за одну хвилину провести аналіз крові за 23 параметрами. За годину таких аналізів можна зробити до 200.
МХП у нас вже давно в місті, і вони багато проєктів робили в нашому місті, тому виникла така ідея, що саме зараз є можливість забезпечувати діток. І взагалі наш фонд «Ладижин – наш дім», він займається і буде займатися таким менш захищеним населенням – це дітки, жінки та пенсіонери. І тому, як зараз у нас війна, і всі бачимо, що коли ми єднаємося, то у нас краще виходить, багато кориснішого. І ми вирішили разом об'єднатися наших два фонди «Ладижин – наш дім» та фонд МХП-Громаді разом з нашою місцевою владою, для того, щоб більше робити корисного.
Протягом двох днів обстеження пройдуть 220 дітей. Для цього задіяно 37 спеціалістів столичної клініки. Вони стверджують, війна, навіть якщо самі бойові дії проходять відносно далеко, спричиняє розвиток різноманітних захворювань у дітей.
Що ми бачимо збільшення анемії, тобто зниження рівня гемоглобіна, еритроцитів, ми бачимо збільшення різних реакцій кровотворення, зниження кількості лейкоцитів, які зв'язані з і загостренням хронічних хвороб, зв'язані з зміною умов життя, зв'язані із порушеннями санітарно-гігієнічних умов, в яких знаходяться люди, бо люди, які сиділи під час окупації, діти в підвалах, бомбосховищах, серед плісняви, певно, вони розвивають і різні алергічні реакції, яких у них не було до того часу, і починається порушення кишково-шлункового тракту, що теж впливає на стан органів кровотворення.
Усі медики підкреслюють, регулярні новини про війну та повітряні тривоги тримають дітей у стані постійного стресу. Особливо він негативно впливає на систему травлення. Як уникнути цього? Лікарі дають прості дієві рекомендації.
По-перше, це режим дня, тобто має бути, особливо у дітей, чіткий режим. Достатня кількість сну, достатня кількість годин сну, харчування за правилом здорової тарілки, тобто діти мають вживати різні групи продуктів, обов'язково свіжі овочі, фрукти, цільнозернові різні вироби, каші, ну, тобто складні вуглеводи. Також різні білки, це м'ясо, риба і особливо корисні жири. Це рослинні олії, бобові, горішки.
У лікарні багато дітей різного віку. Серед них є малеча на руках батьків і вже майже дорослі, наприклад, 16-річна Марія.
Мені потрібно було до лора через проблеми, які виникли в дитинстві. Нам подзвонили з лікарні, наш лікар сімейний, і сказали, що приїдуть класні фахівці, і ми можемо прийти.
У майбутньому медики з Охматдиту планують відвідати Вінниччину знову. Ініціатори акції «Скарбничка здоров'я» стверджують, медики приїжджатимуть доти, доки буде на це запит, адже здоров'я дітей – це вклад у нашу перемогу.